Так? Ви з Азова, вітаю вас. Ви з іншого, але ви вийшли підтримати побратимів, так?
Звичайно.
Як вас звуть? Розкажіть свою історію.
Мене звуть Станіслав, мені 22 роки.
22 роки, такий юний.
Минулого року я отримав мінно-вибухове поранення в районі Бахмута.
Бахмута ще.
Так. Зараз в мене тривалий ще процес реабілітації, так, оперувати мене скоро будуть.
Реабілітація. Знову?
Знову і знову, так.
Ну, я бачу, у вас вже протез, ось я просто покажу. У вас висока ампутація?
Ну, ось якраз на цьому рівні.
Ага, тобто за коліно, так?
Так. Це мені зробили екзопротез, а ще мають на цій ж нозі робити ендопротез.
Ага.
Це внутрішня заміна суглоба, типу. Ось внаслідок ураження я от кульшовий суглоб, ну, м'яко кажучи, тріснув, і мені його повинні замінити.
Тобто ампутацію будуть вище піднімати?
Ні, ампутацію взагалі не будуть чіпати. Це насправді я не знаю, як це має відбуватися, але
Окей, добре. Але ви ходите, так?
так.
Ну, поки що із паличкою, так, але
З палицею. Угу. Потрошки.
потрошки, так? А без палички ще нічого не пробували, виходить?
Може, але воно так трошки кульгаво виглядає і рівніша ходьба, і мені зручніша опора в мене палка.
Ага. Ну, 22 роки ви доброволець, однозначно, так? А в якій бригаді ви були? Ну, якщо це, ну, хоча б напрямок військ.
ЗСУ.
В ЗСУ, так?
Так.
Ви пішли, коли війна почалась?
Так. В березні місяці 22 року.
Тобто практично відразу. Чому пішли?
Що ще робити мені, молодому хлопцю, який намагався побудувати якесь своє життя там, і в цей момент просто всі твої плани руйнуються, і
Ну, так, війна все зруйнувала.
все руйнує війна, і
Угу. Ну, ви зараз...
тому я знайшов себе в іншому.
То ви зараз демобілізували, чи ви ще в складі ЗСУ?
Ще поки що в складі ЗСУ.
Хочете повертатись?
На все воля Божа. Якось так.
Я спілкуюсь з багатьма військовими, ну ті, котрі теж...
Звичайно, я коли проходив лікування ще у Львові, у львівському шпиталі, зі мною дуже рідко таких хлопців демотивованих, дуже рідко зустрічалися.
Так.
В основному пацани прокидалися після операції, і вони такі, все, зараз там зазванюються з побратимами, та я тут ще зараз тиждень-другий ще пореабілітуюся і до вас. І ви там, каже, мій Кулемет почистять. Я кажу, скоро повертаюся. З нього витягують отакі осколки з пуза. І він дзвонить хлопцям і каже, я повертаюсь, кажу, пацани, там тиждень, другий ще побуду в лікарні і повертаюся. І таких багато було.
І це я хочу підмітити, в шпиталі лежать складні, складні випадки, тобто хлопці зі складними випадками.
Да, це в основному.
А ви з Києва чи ви з Івано-Франківська?
Ні, з Івано-Франківська.
І поїхали захищати Бахмут.
Так вийшло.
Дуже вам вдячні за це, за ваш вибір. І віримо, що ви будете бігати.
Та нема за що. І я в це вірю.
Дякую вам, Станіславе.
Хай щастить.